26-й рік – рік вогняного коня. Цей рік символізує рух, свободу, амбіцію та новий початок. Але вогняний кінь – це не лише про швидкість. Кінь несе напрямлену силу, вогонь несе ясність. Вогняний кінь не говорить «біжи швидше і спали все навколо». Ні, він говорить «рухайся рішуче і дозволь тому, що не встигає за тобою, відійти через втрату значущості». Для багатьох справжня небезпека не в повільному русі, а в тому, що ми несемо надто багато. Вогняний кінь не питає тебе, чи можеш ти рухатись швидше? Він питає, чому ти досі несеш те, що сповільнює твій крок? 25-й рік ніс енергію змії, рік трансформації, скидання старої шкіри, внутрішніх змін і глибокого перелаштування. Він вимагав усвідомлення, терпіння та складних рішень. Але 26-й рік інший. Вогняний кінь запитує про траєкторію, не про експерименти, не про вагання, а про напрям. Цей рік запрошує розчинити те, що витікає з тебе енергію, те, що сповільняє твій рух уперед. Не через силу, а через ясність. Рухаючись, вогняний кінь залишає позаду старі зобов'язання, застарілі ролі, зв'язки без взаємності, структури, в яких потрібно зменшувати себе, щоб належати. Ти не спалюєш їх, ні, ти з них виростаєш. До кінця цього року деякі люди більше не матимуть доступу до тебе, деякі ідентичності більше не відчуватимуть можливими, деякі компроміси навіть не з'являться як варіанти. Не тому, що є драматичне рішення, а тому, що швидкість твоєї ясності зробила їх неможливими. Це і є цілісність вогняного коня. Вогняний кінь просить перестати домовлятися з тим, що вже знає, воно не здатне йти з тобою. Це стосується інституцій, які рухаються надто повільно, стосунків, що тримаються лише на твоєму терпінні. Справжній кінь не біжить безупинно, він біжить, коли його кличуть. І ризик цього року не в перетомі від зусиль, а в тому, щоб забути зупинятися. Зупинитися заради чого? Заради тої води, краси дружби, м'якості і соматичного задоволення.
Це не надмірності, це паливо. Щоб рухатися вільно, потрібно розуміти, де витікає наша енергія. Перше місце, куди варто подивитися, це середовище. Багато з нас живуть у просторах, які тихо виснажують, не драматично, а постійно. Через стрес, через війну, через невизначеність. Тому відновлення енергії – це не розкіш, це виживання. Тобі не потрібен ідеальний дім, тобі не потрібна тиша всюди. Іноді достатньо одного куточка, одного крісла, одного вікна, одного місця, яке говорить твоєю мовою. Місця, де опускаються плечі, де поглибшується подих, де тіло каже: тут безпечно. Створи одне місце, яке тебе відновлює. У періоди переходу ми часто чекаємо великих змін, але нервова система зцілюється через малі сигнали. Рослина, свічка, ритуал чаю. Запитай себе цього року, де моя енергія тихо повертається до мене? Друге – це твоя роль у колективі. У кожного з нас вона є. Інколи не одна. Викладач, клініцист, батько або мати, організатор, творець. Зростання – це не про більше роботи, це про чіткіше розуміння своєї ролі. Запитай себе, що я даю, за що я відповідаю, і що більше не є моїм тягарем. Коли роль стає яснішою, енергія перестає розсіватися. І ще стосунки. Небагато, але справжні. Одна або дві людини, де не потрібно грати роль, де можна сміятися, де можна мовчати, де можна опустити плечі. Ці стосунки не відволікіння від роботи, вони інструменти регуляції. Тобі не потрібно багато, потрібно справжні, одна або дві, але справжні, стабільні. Цей рік не потребує тиснути на себе сильніше. Він не потребує бігти швидше, він потребує орієнтації. Обирай середовище, які підтримують, ролі, які пасують, стосунки, які регулюють. Як сніг, нехай усе зайве тихо відпаде, а те, що справді підтримує, нехай залишиться.